Дуже цікаво. Зараз нам буде гора ця неймовірна. Трошки друга приєднується, потім приєднується старий замок і терми. Тепер ми трошки збільшимо ці терми. От і виходить отак у нас крупна замкова гора. Був колись тут якийсь граф. Отак от ця маленька, яка приєднується до більшої гори. І це неймовірно, неймовірно. І під горою маєтки. Отак от. Отак воно тут. От яка краса. О, де терми у нас, а? Краса. Краса.